Страви з риби дуже смачні і надзвичайно корисні. Риба містить в собі йод, фосфор, вітаміни, мінеральні речовини. Вона багата білком, жирними кислотами. Тема сьогоднішнього майстер-класу – технологія приготування риби, запеченої з овочами в вершковому соусі. Виконує здобувач освіти Заніздра Карина.
Для приготування кінгкліпу у вершковому соусі нам знадобиться кінгкліп, сіль, спеції до риби, перець, лимон, вершкове масло, вершки, сік лимона, твердий сир та овочі. Беремо ємкість, в неї кладемо шматочок риби. Після чого засипаємо сіллю, перцем, приправою до риби та заливаємо лимонним соком. Даємо постояти 15 хвилин та замаринуватися. Поки риба маринується, нам необхідно нарізати овочі невеликими шматками та обсмажити на вершковому маслі. Беремо форму для запікання, змащуємо вершковим маслом. Беремо рибу та викладаємо. Беремо вершки та заливаємо рибу. Після чого посипаємо сиром. І відправляємо в духовку на півгодини.
Після запікання подаємо кінгкліп з соусом, овочами або тостами. Якщо ви прагнете здобути професію кухаря, професійне технічне училище номер 26 міста Кременчука запрошує вас до нас на навчання.